Uh, it's an honor to be with you today as we discuss the current state of lending to small and medium producers.
Для мене велика честь відкривати цей захід, присвячений результатам обстеження стану кредитування дрібних і середніх сільськогосподарських виробників в Україні.
Uh, before we jump into the focus of discussion today, um, as I look out in the crowd, I see many familiar faces, and I also see many new faces who may not know much about AgroInvest and what we do.
Перед тим, як ми перейдемо до, власне, до обговорення питання порядку денного, я хочу просто зауважити, що я у цьому, в цій залі бачу багато як звичних облич, так і нових облич. І це, це дуже добре, що нові люди залучаються до нашої роботи. І для тих, хто, можливо, не знає, що таке проект «Агроінвест», я скажу кілька слів про цей проект.
Um, the United States Agency for International Development, U S A I D, AgroInvest project is a five-year project funded by the American people with the purpose of providing technical support to the agriculture sector in Ukraine.
«Агроінвест» – це проект технічної допомоги, п'ятирічний проект, який фінансується Агентством С Ш А міжнародного розвитку, а це означає, що він фінансується, власне, американським народом, американським платником податків, і спрямований цей проект на те, щоб надати технічну допомогу у розвитку становленні сільськогосподарського сектору України.
Our work is focused in three areas. Uh, the first is focused on developing agriculture policy at the regional and national levels, as well as conducting a national legal awareness campaign to help citizens understand their land rights and protect them.
Робота проекту здійснюється за трьома основними напрямками. Перше з них – це формування належної аграрної політики на національному і місцевому рівні. І в цей же, за цим же напрямком ми проводимо таку масштабну інформаційну роз'яснювальну кампанію для того, щоб люди, українці, знали про свої земельні права.
Uh, the second area focuses on helping to develop market infrastructure for small and medium-sized producers by supporting the development of markets, logistic chains, logistic centers, and their production capability and capacity.
Другий великий напрямок роботи проекту – це допомога в розвитку ринкової інфраструктури, завдяки якій великий прошарок виробників, дрібні і середні сільськогосподарські виробники зможуть одержати доступ до ринку, так що вони могли реалізовувати свою продукцію. І, крім того, за цим же напрямком ми проводимо велику роботу з розвитку їхнього потенціалу або спроможності.
Uh, the third area, the area which we are here to discuss today, is focused on stimulating access to finance for small and medium agriculture producers.
І третій основний напрямок роботи проекту, власне, якому і присвячено сьогоднішній захід, це стимулювання доступу дрібних і середніх сільськогосподарських виробників до джерел фінансування.
These small and medium agriculture producers are the backbone of the agriculture sector of Ukraine.
Власне, не буде перебільшенням стверджувати, що все сільське господарство України, власне, тримається на цій категорії сільськогосподарських виробників.
Я хочу кілька слів сказати з нашого боку і з сторони, з боку Мінагрополітики як державного органу, який відповідальний за аграрну політику в Україні, бачення аграрного кредитування в, в Україні, як держава Україна провадить свою політику в цьому сенсі. Аграрний сектор, треба відзначити, є одним із бюджетоформуючих секторів національної економіки, і частка якого у зведеному бюджеті України в останні, в останні роки складає приблизно десять відсотків. В товарній структурі експорту аграрний сектор займає, впевнено займає друге місце після металургії та хімії, і доля його увесь час збільшується. Незважаючи на поліпшення фінансового стану сільськогосподарських підприємств за останні роки і можливість використання в цьому сенсі власного капіталу для фінансування проєктів для розвитку виробництва, більшість сільськогосподарських товаровиробників для їх стабільного розвитку потребують значних залучень додаткових інвестицій, це в першу чергу є банківські кредити. З метою стимулювання кредитування агропромислового комплексу уряд, починаючи з двотисячного року, запровадив систему пільгового кредитування аграрного сектору економіки у вигляді здешевлення процентних ставок за кредити.